М, Всім привіт, з вами я, як завжди, Куромі. І ви скажете, так чого так довго відео не виходило? Да? Вообще ніяке. Ну, а я скажу, а я там монтировала, знімала, школа, не школа, блин. Ну, короче, вот. М, Сьогодні виходить це відео. О, ви нарешті бачите його. Мгм. А, і скоро на другому каналі, на цьому каналі. Ну, не цьому, а на другому. А вийде відео розпаковки. М, Там мені мають приїхати посилки. Але вони недовго приїдуть, так що да, довго приїхати. Того да. Коротше, одним словом, це кінець першого сезону, а другий сезон у мене вже є, я його теж буду монтувати, щоб якомога швидше ви могли подивитися відео. Виходить, що там ви хочете, ну, вот. Е, Коротше, вибачте, що затягую вам просмотр цього м, серіальчику. Тому, да. Тепер я вже буду з вами прощатися, хоча мені тут ще є час, поки з вами поговорити. Але, в принципі, ви хочете там подивитися на ці серіал, це все. Вот, да. Коротше, все. Я все сказала, що хотіла, тому давайте йдіть, дивіться, все.
Сон. Мейсон. Мейсон, ти довго будеш оце сидіти на ліжку і дивитися в одну точку? Може, спати пора, ні?
А, да, що?
Ну, давай лягай. Бо я вже стомилася, якщо чесно.
А, добре, все, лягаю.
Ой. Ой, слухай, ти жирне. Ізродія, чого я впала з ліжка вночі, а? Я... Слухай, Мейсон, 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 Мейсон. Ой, ой. Слухай, давай підемо погуляємо. Слухай, і ти ще подзвониш своїм людям і спитаєш, чи вони з...
Кстати, а давай.
знайшли, е, як його там, я забула. Чи вони знайшли хоча б якусь інформацію про цей, про Ірму. Кстати, знаєш що? Пам'ятаєш, що я вчора говорила по телефону, да? Е, і я була в шоці. Коротше, я взнала те, що Ірма е, скоро вернеться, бо вона купила путівку всього на чотири дня, і вона скоро вернеться. Тобто залишився тільки один день, і ми зможемо її побачити. Да, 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 це буде дуже круто.
Прикольно, тільки треба купити якісь подарунки, не знаю, ну, типу того.
Кстати, знаєш, ти де? Господи, ти. Е, кстати, знаєш що, знаєш що? Боже, в мене прилив енергії, все. Е, коротше, я взнала, що оця фігня, що живе в квартирі е, е, Ірми, це, коротше, насп- е, насправді це він е, послав її туди. Того їй, йому сьогодні капзда. Ну, йому вже капзда, то, що мої люди вже приїхали до нього додому. І якщо там чуєш якісь крики, то, ну, це понятно, що це він, да? Ну, от.
А, поможіть, ё-моё!
Е, да.
Еліс. Слухай, дивися, я ж багата людина, може поможемо нуждаючимся людям?
Кстати, да, треба допомогти нуждаючимся людям. Можна попробувати. І хто ж буде? Можем. Ну, так, я можу зробити одну штуку.
Там відправляти гроші.
Кстати, пішли в ресторан, я тобі розкажу, розкажу, ким я працюю. Не знаю, наскільки ти будеш в шоці і чи не перестанеш ти зі мною зустрічатися, але. Я не знаю. Ну, це ми вроді в когось весілля було, і вони чуть необережні були.
А де тут двері поділися, я не розумію, а?
Ну, надіюсь, наше весілля не буде таке. Короче, Мейсон, не будь Ірмою. Реально кажу. Так вот, Мей. А де ти курку взяв? Так вот, е, дивися, короче, я не знаю, чи мені пригати вікно.
Оце вже не важно.
Ну, короче, я голова мафії.
Так, що тут буде жити голова мафії?
Е, ну, це, бу, це було ще до того, як ми з тобою почали зустрічатися і взагалі спілкуватися.
А як це, боже, стало?
Рік назад, а то й два. Ні, рік.
Секунду, це рік назад, десь так, да?
Да. Ну, я, ну, десь рік я була, ну, є головою мафії. Не знаю, просто я не знаю, як на це, ти на це відреагуєш. І ждала підходящого моменту.
А чого ж ти мені цього не сказала?
Якраз підходящий момент. Ну, коротше, я не знаю як, але я на другому місці, гол- я на другому місці. Ну, в списку голов мафії. Сара.
А хто тоді на першому?
І скоро її не стане. Скоро, ну, ну так, не стане її. Ми з Ірмою маємо піти на її вбивство. Коли Ірма приїде, надіюсь. Ну, є там така ідейка невеличка. У мене ще одна є людина, яка мені може допомогти. І ця людина сидить переді мною. Ну,
Та, ні. Та ну за що, ну? Ну за що? Ну, ну, за що, ну, будь ласка.
ну піді мною.
Я сюди закриюся, ти забудеш про мене, ага?
Біля мене.
І, ну, типа, я не буду там, короче, да?
Ладно, давай, напевно, що підемо, тому що я там чую, що крики вже закінчились, і можна йти спокійно в нашу квартиру. Так. Слухай, ти піднімайся, я поки зайду.
Так. В принципі, в мене ключі. Господи, а тут даже слідів не осталося. Я мої люди про... Мої люди просто професіонали. Вони нічого не залишили. Зникли без доказів. Так, тепер треба зняти рукавиці, щоб не скинули це на мене. Так, я дома. Коротше, мої люди справились не ідеально, і там не, не залишилося зо- жодної уліки. Да. Так, я надіюсь, Ірма приїде скоро, тому що їй ні- нічого тут не загрожує.
Ну, конечно, це вообще, ну, топчик, конечно, круто.
Кстати, може, я можу попробувати їй подзвонити. Так, бо я їй надсилала телефон, і по ідеї, бо я знала її адрес. І по ідеї він мав їй прийти, так. Я зараз їй подзвоню. Так. Алло, Ірма, взяла трубку, ура. Алло, алло. Да, це я. Як там? Чому, чому ти поїхала? Коли ти вернешся? Десь примерно. Стоп! Шерил, вона ж теж... при- Мейсон, Мейсон, Мейсон. Пока, э, пока, Ирма. Мейсон.
Винкс, мы сила, мы спасем друзей. Мы парим в небесах легко, не догонишь нас, не догонишь нас.
Производство Rainbow.
Крылья поднимают высоко, их сияние освещает все.
Автор идеи Иджинио Страффи.
Когда поверишь в магию слов, мы станем навсегда друзьями. Винкс, мы сила, мы спасем друзей. Мы летим, яркий свет на пути.
Производство.
Винкс, мы сила, мы спасем друзей. Мы парим в небесах легко, не догонишь нас, не догонишь нас.
Производство Rainbow.
Крылья поднимают высоко, их сияние освещает все.
Автор идеи Иджинио Страффи.
Когда поверишь в магию слов, мы станем навсегда друзьями. Винкс, мы сила, мы спасем друзей. Мы так сильны, вместе быть должны.
Режиссер Иджинио Страффи.
Нас не победить. Винкс.
Клуб Винкс.
Шерил, Шерил, Шерил.
Я тут. Ай!
Та господи, чого ти цей? Чого ми тебе достукати не могли? Чого тебе вдома не було?
О, сьогодні я ходила в магазин купляти багато шмотків.
В магазин? В магазин? Ти місяць ходила в магазин?
Да, я багато шмотків купляла.
Мейсон, ти чув? Вона місяць ходить в магазин. Кстати, поки тебе не було, у мене появився хлопець. Це Мейсон.
Красивая меня.
Мейсон, ти йди.
Коротше, Шеріл, це мій хлопець, його звати Мейсон, да, ти ж мене не заб'єш? <laughs>
Ага. Ага.
Ну, кажи.
Я тебе заб'ю. Я тебе заб'ю.
Нормально. Нормально.
Я тебе заб'ю.
Нормально, дивись на нас.
Я тебе заб'ю.
Та за що?
Я, я когось слышала, що, що він когось позвав.
І що це?
Куда?
Кудась? Ти в курсі, що це найбагатша людина в світі? Ти це знаєш?
Ну, я знаю.
Ну і що? По-перше?
Зараз, зараз вже ніч, треба спати.
Ну і що, ми весь цей час гуляємо, правда, Мейсон? Пішли.
Ну і ладно, з вами погуляю.
М, Мейсон, а можливо, ми так трошки, ну, підемо?
Ага.
Да, тим більше я в одній, е, в одному платі, вот. Ну, малес.
А я, а я в одній кофті і, і штанів нормально.
Да тихо, ти, ми тебе не маємо чути.
А в калу.
Мейсон, ти йдеш?
Ой, в квартирі своїй.
Мгм. Мовчи. Заходь.
Я хочу спати.
Мовчи ти вже. Мейсон, слухай, а, м- а як думаєш, в мене вийде написати кар... намалювати картину? Слухай, але от в мене появилось невелике запитання.
Да, в тебе вийде.
Цього ж не було в нас вдома. А. Ну ладно, пішли спати.
М, Це я поставив. Я ще там на кухні поставив.
М. М, красиво.
Рядом.
Давай, пішли спати. Мені кажется, наші сусіди нас заб'ють. Бо ми ходимо вночі, не даємо їм, не даємо їм спати. Е, так. М, Мейсон, сьогодні має, по ідеї, приїхати Ірма, але... Але, але, але і ще раз але. Я не знаю, як вона буде виглядати. Ну, в тому прикол, що... Але має при... Ірма має приїхати, і я не знаю, як вона виглядає, можливо, вона поміняла внеш... внешку, ну, такою, як і була. Але ми тут...
Не, ну, не, не помінялось.
Да-да. Е, добре, вона як...
І я буду зайнятий трохи, я маю з своїм другом зустрітися.
Тобто ти зі мною не підеш зустрічати Ірму, так?
То да.
Ну, просто ми... Ми якраз не... Ну, да, але... Ми то... Вона має приїхати сьогодні, але зустрічаємось ми з, з нею завтра. Ну, якраз буде добре, того що цей... Е, Ми хотіли з нею, типу, такий, знаєш, ді- дівчачий, е, просто побігати по магазину і так далі.
Я надіюсь.
Угу, понятно.
М, Так, подожди, Шері, подожди. Мені кажется, що Шері якось дивно себе поводить. М. Ладно, добре, тоді я, напевно, що знаєш що? Я піду скуплюся там е, Ірмі на подарунок. Може, піш- пішла зі мною? Того, що якби.
Ну, я не знаю.
А от я її знаю прям як себе, тому ми сьогодні якраз скупимося.
Але я ж її майже ще не знаю.
Кстати, а де ти купив так багато квітів? То давай тако, давай зустрінемося біля зоопарку.
Та там, в магазинчику.
Я збігаю в магазин картин і книг, а ти в, до- в квітковий. Вона любить е, білі тюльпани. Візьми сві- Візьми десь е, тридцять одну штуку, а я погнала. Так, все, я біжу зараз на біжу воно там туди, але ще маємо зустрітися з Ірмою, і я не знаю, як вийде, чи вийде мені привітати її. Ну, привітати вийде, але от. Да. Господи, що сталося з цим магазином? Добрий день. Так, Ірма любить у нас виходить лисиць. Візьмемо їй картину з лисицею. О, Господи. Так, і наскільки я знаю, десь тут є ще магазин з книгами зачарування. Хоча, можливо, я і свою можу якусь дати їй. Не знаю. Ну, треба зайти, якщо є хтось. Ага, нікого нема, звісно. Є якась, якась скриня, але це все-таки не моє. Тим більше є, тут нема продавця, а тут я вже забронювала, я мала прийти забрати. Значить, я зараз побіжу і виберу найкрутіші книж... книжки з мого сховищ... сховиська. Я надіюсь, воно закрите. І воно закрите, капець. Так, ладно, треба прийти і вибрати най пас. А, кстати, мені треба взяти мій паспорт. Сила три, падіння на морозі, ремонт, швидке пере... Ні, якась, якась смертничний монстр. Так тут нічого нема, і тут ще, й- ще має бути точно наживка. Вона якраз любить ловити рибу. Де ота наживка? І, о, і везіння їй там. Все, книжки ідеально підібрані, і зараз має, і зараз десь зараз має підходити Мейсон до е, того місця, там де ми мали зустрітися. До зоопарку.
Так, все, я. Так, треба закрити ще люк, оце от люк. Так, і треба тихенько обійти, щоб ніхто не бачив, що я ви- вийшла за будинку. І інтересно, а з якої сторони буде стояти Мейсон? Бо зоопарк, хоча більше вероятність, що він буде стояти біля, біля кр- кроликів і любуватися на них. Але ще більше вероятність, що це падла запізниться. Так, ну і. Так, ну я поки що нікого не бачу, зараз ще ну, піду до панд і вилізу гляну. І так, Мейсона немає. А во! Мейсон, пад... Падла ти кусок, чого ти так запізнюєшся, а? Завжди нафіг. Мейсон, чого ти так запізнюєшся завжди, а? Ти більше вже ніч. Угу. А я купила.
Ну, вибач, мені трошки важко було сунути тут тридцять одну тюльпану білу.
Поняла? А, все. Я їй. Угу. Ти зараз буде звичайно. Коротше, я купила, дивись, таку картину. Вот. Бачиш? По... Все, Мейсон, можемо йти додому. Тим більше нам треба вже бігти. Все, давай. Це Мейсон, пішли. Мейсон, пішли.
Сильно.
Мейсон! Мейсон, пішли, не говори. Подожди, не говори. Все, погнали, погнали. Побігли, поки там нафіг темно не стало. Мгм. Так, все, я спати. Оп. Ой.